В наш час існують такі реабілітаційні центри для людей, яких є залежність від наркотиків, залежність від алкоголю. Вони туди приходять, там вони змінюються і, слава Богу, позбуються цих залежностей. Але що нам робити з нашими духовними залежностями? Що нам робити з нашими духовними проблемами, такі як страх, такі як депресія, блуд, мамона? Що нам робити з нашою гордістю? Як нам це все перебороти? Для цього нам треба церква, бо церква нам допомагає. Це такий реабілітаційний центр для нашої, для нашого духа, для нашої душі. Нам потрібно Слово Боже, Ісус Христос. Ісус Христос сказав: прийдіть до мене всі обтружені і обтяжені, я вас заспокою. І як нам зараз прийти до Ісуса Христа, якщо Його фізично немає зараз, Він на небі? Що нам робити? Слово Боже, тому що Слово Боже – це є Ісус Христос. І нам потрібно перебувати в Слові Божому, в цих откровеннях, в духовному хлібі щоденно, того що Перша апостольська церква перебувала в щоденному переломленні духовного хліба. Так само треба і нам перебувати.